Певні гарні новини після того, як звірушка Міністерства оборони, бавовнятко, як ми його називаємо, пострибала по Кремінній декілька днів поспіль. Там чудові результати для нас, не дуже добрі для російської армії. В них декілька будівель були зруйновані. Там десь до 400 там особового складу рашистів було знищено і біля сотні одиниць техніки. Це якщо сумувати по різним об'єктам. Так само було виведено з ладу, і вони непридатні далі для використання. Ну і взагалі, ви знаєте, перші такі ластівки довгоочікуваного процесу вже звільнення, деокупації наших населених пунктів, вони є. Ми можемо на лівому березі річки Сіверський Донець вже спостерігати певні позитивні дії наших підрозділів. Це, знаєте, конкретніше, це Ізюмський напрямок. Саме там і буде ключовий етап деокупації нашого регіону Луганщини.
Розкажіть нам, як живуть люди на окупованих територіях, в окупованих і зруйнованих містах, тому що росіяни обіцяли золоті гори, рай на землі, а от бачимо, що міста просто виживають.
Ну, я не знаю, можливо, навіть настільки зруйновані міста, як на Луганщині після 5 місяців щоденного цілодобового обстрілу з боку російської армії, можливо, для деяких населених пунктів Росії вони і досі вважаються раєм, тому що вони живуть набагато гірше. Але все зруйновано достатньо потужно. Ситуація жахлива. Ми бачимо, отримуємо певні відеоматеріали, величезні черги за хлібом, зруйновані, там інфраструктура зруйнована, вона не відновлюється. Є, до речі, знаєте, інформація така цікава. Люди підходять до гауляйтерів там в Лисичанську чи в Сєвєродонецьку з проханнями, ну, нагадують, що ви ж обіцяли тут все відновити, а чому ж нічого не робиться? І, до речі, цікава відповідь останнім часом, що ви почекайте, тут скоро ваші восени ваші нацики прийдуть, от вони вам будуть все відновлювати. Тобто це вже говорить про настрої навіть в гауляйтерів і в колаборантів, які зараз хазяйнують на окупованій території Луганської області.